Gigabyte Z790 AORUS TACHYON. Єдина материнська плата в арсеналі Gigabyte, що здатна кинути виклик легендарним MSI Godlike, а також Asus Maximus Apex Encore. В чому її особливість? Її особливість в тому, що тут є повноцінна зона для роботи на відкритому стенді, а також органи керування для оверклокінгу. В неї компоновка пам'яті One DIMM per Channel, 1DPC, тобто максимальний розгін оперативної пам'яті, який тільки можливий. Тут просто вагоніще фаз живлення, тобто ця материнська плата здатна витащити 14900KS на 6,5 ГГц навіть без жодного напрягу. Тут два слоти PCI Express 5.0, тобто є можливість встановити дві відеокарти та об'єднати їх в NVLink, SLI, Crossfire чи що там вам потрібно. Ну і звичайно ж в неї є купа можливостей IO, а також можливостей для апгрейду. Якщо вас зацікавила ця пропозиція і ви б хотіли придбати собі таку материнську плату, звертайтесь до SiliconFox і купуйте її за 11 550 гривень.